Гроші люблять спорт. Щороку спонсори усе, усе більш охоче витрачаються на рекламу під час спортивних змагань. І зовсім не через любов до нових рекордів. Доведено, що спонсорство значно ефективніше, ніж пряма реклама. Як розвивається цей ринок і скільки коштує побачити свій бренд, скажімо, на футболці київського «Динамо»? Олексій Кондаков.
Найгучніша новина футбольного міжсезоння. Замість Приватбанку спонсором столичного «Динамо» найближчі три роки виступатиме Надрабанк. Суму контракту не розголошують. Утім, за інформацією Forbes точка U A, фінустанова Дмитра Фірташа перераховуватиме футбольному клубу двадцять п'ять мільйонів гривень щороку. Після серйозних проблем, які були у банку у дві тисячі восьмому — дві тисячі десятих роках, новий власник відновлює репутацію бренда, кажуть експерти. Офіційна позиція – Надрабанк збирається залучити нових клієнтів – болівальників клубу.
Мы оцениваем долю болельщиков и любителей «Динамо» приблизительно в пятьдесят тысяч человек. По результатам уже первого года контракта мы рассчитываем эту долю увеличить вдвое.
Збільшення клієнтської бази та лояльності до бренда – головна мета спортивного спонсорства. Сан Інбев Україна вже шостий рік дає гроші збірній України. Цьогоріч подовжила свій контракт із національною збірною України з футболу.
С момента спонсорства я должна сказать, что предпочтение именно бренда Черниговского среди футбольных болельщиков увеличилось более чем в полтора раза.
Спортивне спонсорство впливає на споживача ефективніше, ніж пряма реклама, каже експерт Оксана Шиян. Виглядає менш нав'язливо і викликає більше довіри.
Первое занимает футбол, а второй бокс и третья такая вот, знаете, сборная команда, плавание, хоккей, лыжи. Мы ожидаем в двадцать пятнадцатом году Евробаскет, который мы сейчас уже начинаем говорить о нем. И я думаю, что вот с такими значимыми событиями в Украине будет расти и внимание, и доверие как бы спонсоров.
Спортивне спонсорство у світі щороку зростає на шість відсотків, кажуть в PwC Україна. Найефективніше в цьому заробляють у Європі та Північній Америці. Разом це понад дві третини світових доходів від спортивного спонсорства. Слідом розмістився Азіатсько-Тихоокеанський регіон – двадцять вісім відсотків, і на четвертому місці Латинська Америка – чотири відсотки.
На спонсорство приходится более тридцати процентов доходов всего а, мирового спортивного рынка. За последние пять лет а, доходы от спонсорства увеличились с тридцати пяти миллиардов долларов США в две тысячи десятом году до более сорока пяти миллиардов долларов США в две тысячи пятнадцатом году.
В Україні обсяги такого ринку не досліджували. Утім, експерти зазначають, що у зв'язку з проведенням Євро дві тисячі дванадцять та планами на Євробаскет у дві тисячі п'ятнадцятому Україна не відстане від світу. Олексій Кондаков, Антон Шемяков, Олексій Мацкевич. Новини, телеканал BUSINESS.